Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати з вами глазуровані сирки. Мені щось так сильно захотілося солоденького. І бачу, в холодильнику всі інгредієнти є, шоколад є, сир є. Тому готуємо сьогодні їх. Готуються вони просто, швидко, легко, з найпростіших інгредієнтів, а виходять дуже смачні і, саме головне, набагато корисніші, ніж в магазині. Бо в магазині склад такий собі, не очень, а в нас все домашнє. Починаємо готувати. Перше нам треба розтопити шоколад. Я беру звичайний шоколад, молочний, викладаю його в тарілку і будемо топити в мікрохвильовій печі. Можна також розтопити на паровій бані, постійно помішуючи. Якщо є мікрохвильовка, то топимо в ній. Так, поки я <clears throat> ламаю шоколад, ви обов'язково підпишіться на мій канал, бо я бачу, що ви дивитеся не підписаними. Поставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити далі смачні рецепти. Ось. Хвильову піч приблизно на п'ятнадцять секунд, потім виймаю, мішаю знов на п'ятнадцять секунд такими короткими імпульсами. Якщо ви просто запихнете шоколад і не будете його мішати, він звернеться в такий один кусок і все, його можна буде викидати. Тому його постійно потрібно перемішувати кожних десять-п'ятнадцять секунд. Все, шоколад у мене розтопився, ось. Добре, його помішаємо. І все. Так, сирки. <clears throat> Сирки я буду готувати в ось такій формі. Це, звичайно, така форма для шоколадки. Я чогось захотіла зробити сирки в такій формі. Можна робити, якщо у вас немає форми, взагалі без форми. Якщо у мене залишиться начинка, я думаю, вона у мене залишиться, я покажу, як готувати без форми. Також дуже просто і дуже легко. Так, тепер нам потрібно форму змастити шоколадом.
Формочки і потім його розподіляю по формі.
Все. Ось, відправляю в морозилку. Так, тепер приготуємо саму сирну масу. Тут у мене ось кисломолочний сир. Додаємо до нього масло кімнатної температури або трішки розтопити. Я його трішки розтопила в мікрохвильовій печі. І цукрова пудра. Це все перебиваємо по все.
Так,
Ось така маса повинна вийти. Як бачите, вона така однорідна і дуже смачна. Тепер я перекладаю її в кондитерський мішок. Якщо його немає, нічого страшного, просто кладемо в форму ложкою.
Так, все, сирна маса готова. Тепер, так, тепер начинка. В принципі, тут вже все на ваш смак. Можна зробити якесь фруктово-ягідне конфі, просто взяти заморожені чи свіжі ягоди, трішки цукру, кукурудзяного крохмалю і проварити все до загущення. Тут вже все робіть на ваш смак. Можна просто взяти згущене молоко, що я і зроблю. Я беру кондитерський пакет і вливаю сюди згущене молоко. Все. І так буду викладати в серединку за допомогою кондитерського мішка. Можу ще трошечки додати. Можна також взяти якусь шоколадну пасту по типу нутелли чи горіхову пасту. Тут вже все за вашим бажанням. Також можна в цю масу, в сирну масу додати розтоплений шоколад, чорний, молочний, і будуть шоколадні сирники. Також можна додати кокосову стружку, якщо ви любите її, то також будуть дуже смачні сирники. Тут вже, як я і говорю, не сирники, сирки. Тут вже, як я і говорю, все за вашим бажанням та смаком. Ось, бачите, все вже шоколад добре тримається. Тепер викладаємо сир в серединку, в начинку, і буде такий сирок. Так, так як я і говорила, я зараз покажу, у мене трішки залишилося сирної маси. Зараз покажу, як можна зробити сирки без форми. Нам потрібна харчова плівка. Беремо невеличкий такий квадратик. Викладаємо сюди сирну масу. Небагато. Такий розмір, як ви хочете, батончик. Можна в серединку начинку викласти. Ось. І беремо його тепер ось так закручуємо. Ось. В такому вигляді їх відправляємо в морозилку, чекаємо, поки вони повністю заморозяться. І тоді тільки обвалюємо їх в шоколаді, коли вони повністю замерзнуть. Ось. Теж чудовий спосіб. Да, може по часу і трішки більше займе, аби їх оце крутити. Але якщо нема форми, це ідеально. Да. Покажись, який ти красивий. Ось такий котик.
Все, в мене верх трішки схватився в морозилці. Зараз будемо їх зверху також поливати шоколадом. Беремо ложку, беремо шпателя. Так, сирочки вже готові, можна виймати і будемо пробувати. Беремо досочку і зараз ми його розріжемо. І буде смакота. Можна заварювати собі чашечку кави, чаю і насолоджуватися. Ой, тут трішки, що, погляньте. М-м-м. Так. О, погляньте. Аж згущенка витекла. М-м. М-м. М. З магазинними це зовсім не зрівняти взагалі. Не сильно вони солодкі взагалі. І хоч є згущенка, ну взагалі не є вони такі приторні солодкі, якраз ідеально. Тому готуйте обов'язково, зберігайте рецепт, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайки. І будемо скоро ще щось готувати. Все, всім па-па!